15 година в столиці України. На п'ятому час новин. Мене звати Віталій Ковач. Я радий вітати всіх глядачів в нашому етері. Вночі окупанти знову атакували Київщину безпілотниками. Усі дрони знищили та уламки побили два будинки. Одним із них виявився будинок російського опозиціонера Іллі Пономарьова. Про це повідомив сам політик. Він та його дружина поранені, проте життю загрози немає. Минулої ночі росіяни цілили по Україні сімома шахедами. Як повідомляє командування повітряних сил, безпілотники запускали з мису Чауда в тимчасово окупованому Криму, а також із Курська. Ворожі дрони до своїх цілей не долетіли. Збройні сили України знищили всі в небі над Київщиною, Полтавщиною, Херсонщиною та Дніпропетровщиною. Росіяни поранили 36-річну жінку в Запорізькій області. Більше 400 ударів окупантів по прифронтових населених пунктах зафіксували в Національній поліції. Через обстріли зруйновані 7 житлових будинків та об'єкт інфраструктури. У селі Біленькому уламки ворожого снаряда зачепили газопровід. Відбувся витік газу. Профільні служби ліквідували наслідки пошкодження. Загинула мати з дочкою у Нікополі. Окрім жертв, є ще й постраждалий. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, росіяни поцілили по місту десятком снарядів. Пошкоджені багатоповерхівки, понівечені приватні будинки. Також ворожий удар не оминув і пожежну частину, коледж, школу та автотранспорт. За кілька кілометрів від лінії фронту ворог не припиняє обстрілювати прифронтові населені пункти Запорізької області. Василівський та Пологівський райони потерпають від атак ворожої артилерії, ракетних та авіаційних ударів. Місцеві жителі, які залишилися, виживають завдяки власним городам та гуманітарній допомозі. Ліки і необхідні речі їм привозять рятувальники. Із прифронтового Оріхова репортаж Дениса Розенкова.
Жителі прифронтового Оріхова отримують продукти. Хліб та гуманітарну допомогу до міста доставляють волонтери та рятувальники ДСНС двічі на тиждень. Містянам взяти це ніде, крім допомоги. Видавати доводиться швидко, бо щомиті може початися ворожий обстріл.
Цілу ніч вчора горіло, тушили хлопці 4 машини. Я якраз тут була. По домах прямо. Та страшне.
Пенсіонерка Любов Васильівна показує свою хату. У будинку залишилося одне вціліле вікно. Замість інших – дерев'яні плити. Стіни після останніх прильотів доводиться тримати підпорами. Чи довго ще витримає хата, жінка не знає.
А з цієї сторони, видиш, як
А з цього боку, бачиш, так тріщини пішли. Он над вікном подвійна. Боюсь, що ось цей шматок цегли вивалиться. Я вікна закрила щитом, підперла ось.
тут яка вона не старенька, але вона держиться. Крокви ні одної цілої нема, всі поламало, бо кришу було підняло так вгору. І вона спас димарь.
Пані Любов розповідає, що півминулої ночі провела просто неба. На подвір'ї її застав черговий російський обстріл. Боялася поворухнутися або добігти до хати.
Ну, зараз стріляють і днем, і ночі. Раніше було якось подіжурно, то ночі, то днем, а зараз днем жарко, всі кидаються, ну, по прохладки. По жарі на вулицю не вийдеш, а по прохладці літає.
Від Оріхова до позицій загарбників лічені кілометри. Місцеві кажуть, окупанти постійно намагаються пробити українську оборону, застосовують усе наявне озброєння.
Вони не перестають. Бо вони стоять ось тут буквально 6 кілометрів, туди 10 кілометрів. І це що? Постоянно. Ось до вашого приїзду буквально гепали зі сторони Токмачки і на Токмачку, і з Нестерянки, з Копанів там.
Нині у місті не залишилося жодної вцілілої багатоповерхівки. Понад 90% інфраструктури знищено.
В основному прилітає РСЗВ, артилерія. Зараз стало набагато тяжче, тому що працюють FPV-дрони. Вот. Уже багато таких випадків, що попадали і наші підрозділи під обстріли. Набагато тяжче стало зараз.
Попри небезпеку, в місті проживають приблизно 1000 жителів. Усі переважно мешкають у приватному секторі. Стверджують, залишати свої оселі не планують, чекатимуть на українську перемогу.
Саме головне вопрос – це наша перемога. Наша перемога. Саме основний вопрос. Хай усе буде, як воно є, а головне, щоб тільки перемога.
Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.
Окупанти вбили одну людину у Маринівці, що на Донеччині. Ще 10 людей поранені в області, серед них двоє дітей. Як повідомляє військова адміністрація, російські снаряди потрощили 4 десятки приватних будинків та 9 багатоповерхових будинків. Зачепило також і лінію електропостачання. Удосвіта ворог обстріляв село Новоосинове на Харківщині. Загинув чоловік. Пошкоджені декілька будинків, гараж та автівка. Вночі росіяни вдарили ракетою «Іскандер-М» по місту Ізюм. Внаслідок обстрілу поранена жінка. Ще двоє людей поранені у Куп'янському районі. Напередодні ворог бив керованими авіабомбами по населених пунктах Шевченкове та Горяне. Потрощені приватні будинки та господарчі споруди. Ворог завдав ракетного удару по залізничній станції на Харківщині. Поранена провідниця. Їй надали необхідну медичну допомогу. Як повідомляє Укрзалізниця, пошкоджені два локомотиви, вантажні та пасажирські вагони. Також є руйнування колій та засобів електропостачання. Графік руху приміських потягів має незначні зміни. Щодо поїздів далекого сполучення, вони продовжують рух без затримки із використанням резервних тепловозів.
Священник УПЦ МП готував удари по ешелонах Збройних сил України. Служба безпеки затримала клірика на Харківщині. Зрадника цікавили ешелони, які перевозять особовий склад, техніку та боєприпаси на передову.
Головним фігурантом виявився громадянин Росії, настоятель одного із харківських храмів УПЦ МП, який був завербований спецслужбою країни-агресора ще до повномасштабної війни. Після вторгнення РФ на нього вийшов кадровий співробітник Головного управління Генштабу Збройних сил Росії. Ворожий спецслужбіст поставив перед кліриком завдання зібрати інформацію про графіки і маршрути руху ешелонів ЗСУ на території Харківщини. Щоб отримати розвіддані, священник залучив свого знайомого, працівника місцевої філії Укрзалізниці. Встановлено, що посадовець дав клірику доступ до службових документів з інформацією про час відправки та прибуття, а також місць розвантаження потягів сил оборони. Слідчі служби безпеки повідомили клірику та його поплічнику про підозру за частиною 3 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання до 12 років тюрми.
Після невдалого наступу на Харків Росія змінила головну ціль. І тепер це захоплення Покровська в Донецькій області. Про це в інтерв'ю представникам французьких ЗМІ заявив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що для ефективної оборони Україні потрібна зброя і засоби протиповітряної оборони. Наразі із 14 бойових бригад, які готують для посилення нашого захисту, укомплектовані лише 3, сказав президент.
Головна ціль на сьогодні, після того, як їм не вдалося взяти Харків, і ми розуміємо, що це не вдасться вже. Їх напрямок головний – це не в цілому схід, це Слов'янськ не виключення, але Покровськ. А вже ж там є і Костянтинівка, а вже ж вони ціляться і на Торецьк, а вже ж вони хочуть, і плани у них є щодо Слов'янська, але все це плани. Найбільшу кількість особового складу, найбільшу кількість зброї і кабів, все, що у них є, вони зосереджують сьогодні на Покровському напрямку.
Найгарячіша ситуація саме на Покровському напрямку. Про це повідомляє Генштаб, зокрема у ранковому зведенні. На цьому відтинку відбулося 55 ворожих атак протягом минулої доби. Не вщухав вогонь і на Торецькому напрямку, де ворог 26 разів штурмував наші позиції неподалік північного Нью-Йорка, Торецька та Залізного. Сили оборони зупинили 13 атак біля Красногорівки, Желанного, Карлівки, Георгіївки та Парасковіївки. Супротивник здійснив десяток штурмів поблизу Великої Новосілки та Водяного. Загалом протягом минулої доби відбулося 155 бойових зіткнень на лінії фронту.
Снаряди 155-го калібру дедалі частіше залітають у бліндажі до окупантів. Потужна американська гаубиця М109 на озброєнні в артилерістів 118-ї окремої механізованої бригади. Наші захисники змушені застосовувати посилені заходи маскування. По кремлівських вояках б'ють із підземної схованки, бо над позиціями постійно кружляють ворожі дрони. Знімальній групі «Армія ТБ» пощастило під час зйомок натрапити на влучну роботу гаубиці. Докладніше про роботу артилеристів дивімося далі у сюжеті.
Тобто, якщо вже дана ціль, це дійсно важлива ціль, це не просто так шмальнути.
Дуже, да. Вогонь по команді. Работай! Постріл.
Що я скажу? Зазвичай, коли ми приїжджаємо на якусь позицію, я встигаю трошки розповісти, де ми знаходимося, що тут буде відбуватися. Але от цього разу так вийшло. Ми тільки вискочили з машини, я навіть двох слів не встиг сказати на камеру, поумнічати, як тут почалася реальна робота. Хлопці кажуть, що як журналістам нам просто пощастило. Так?
Так. Була ціль, було ураження.
Ранок і працює, вже мало би відпочивати, каву пити, ну працюємо.
Угу.
Варіантів немає інших. Там або є якась жирна ціль, бо зараз працює 107-ми.
Так як ви бачили тільки що по роботі, то було уражено ціль. Це був бліндаж з окупантськими військами, з пілотами, їхні там сиділи пілоти.
Угу.
Це ми зараз уразили їхніх пілотів.
А взагалі їхні пташки дошкуляють?
Так. Буває таке, що над нами висить по 2, по 2 години, по півтори.
Сьогодні ми побачили те, на що і сподівалися. Хлопці працюють, навалюють по ворогу калібром 155 мм. Роблять це методично, потужно. Нам підказали проміжок часу, в який ми можемо відносно безпечно залишити позицію, бо небо було тимчасово чистим. Але ми знаємо, що хлопці продовжують працювати, продовжують нищити окупантів.
Дякую вам теж за роботу, хлопці.
Нарешті дочекалися. Перші F-16 прибули в Україну. Інформацію про це першими оприлюднили видання Bloomberg і Times із посиланням на власні джерела. Підтвердив передачу новітніх винищувачів міністр закордонних справ Литви. Водночас офіційний Київ інформацію поки не коментує. Чи справді F-16 прибули в Україну? Найсвіжішу інформацію збирала Лідія Середюк.
Довгоочікувані винищувачі F-16 уже в українському небі. Американська агенція Bloomberg із посиланням на власні джерела повідомила про перші поставки в Україну новітніх винищувачів. У матеріалі йдеться, що західні союзники пообіцяли доправити літаки до кінця липня та додержали свого слова. У Bloomberg написали, що в Україні невелика кількість літаків. А от газета «Тайм» назвала конкретну цифру – 6 винищувачів уже передали Нідерланди. Ще більшу кількість незабаром поставить Данія. Неможливе стало можливим. Так на підсилення українського неба F-16 відреагував міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс і підтвердив, що перша партія прибула.
F-16 в Україні. Ще одна неможлива річ виявилася цілком можливою.
Менш красномовним був радник із комунікації Білого дому Джон Кірбі. На прохання «Голосу Америки» підтвердити передачу перших F-16 Україні відповів, що цей процес триває.
Я не говоритиму про збройні потужності, я лише додам, що, як і ми говорили на саміті НАТО, процес передачі Україні F-16 просувається. Ми відзначили, що літаки будуть готові до польотів до кінця літа. Нема причин у цьому сумніватися.
Народні депутати України, які нині перебувають у Вашингтоні, не конкретизували щодо можливих поставок F-16.
Головне, щоб результати побачили росіяни і відчули, перш за все, ці результати. Давайте я не буду розкривати більше інформації про те. Хай хлопці працюють, і слава Богу, якщо вони в Україні, то вони вже будуть працювати на полі бою.
Україна, ймовірно, вже використовувала F-16 як складову ППО для збиття ворожих цілей. Про це повідомило британське видання The Telegraph із посиланням на представника повітряних сил. З появою першої інформації про прибуття цих літаків в Україну росіяни посилять свою розвідку та традиційно вдаватимуться до провокацій та маніпуляцій.
Тепер будемо, мабуть, кожен день чути від росіян, де вони Будуть розказувати, як вони там на одному чи іншому аеродромі, чи десь там над Донецьком починали бачити так само F-16, або вже точно їх збили. Тобто, пам'ятаєте, як минулого року був такий російський національний вид спорту, це полювання на леопарди, то, мабуть, тепер у них почнеться така от маразматичне полювання на F-16. Ну, вже там починаються якісь такі типово російські коментарі про те, а де ж українці могли б все це розмістити. Вже хтось там каже, що, можливо, там вони злітають з Балтики, потім летять до України, летять, бомблять і повертаються назад. Ну або, звичайно, це марення про те, що ці F-16, можливо, там в Румунії, тому що не просто ж так їх бачили, начебто над Одесою. Ну, зараз буде багато спекуляцій.
Поява винищувачів F-16 не вирішить усіх проблем на полі бою, але літаки здатні значно підсилити українську ППО та відігнати ворожі сили подалі від українського прикордоння та лінії фронту.
Ми зможемо закрити низку задач, які болючі зараз для України. Це масовані ракетні обстріли, використання керованих авіабомб, це розгортання тих самих С-300 на прикордонні Сумщини, Харківщини. Тобто є низка задач, які ускладнюють роботу як військовим, так і ускладнюють роботу цивільним, тому що Росія використовує методологію тероризму, і проти тероризму може бути тільки дієва зброя, яка активно застосовується. Тому, в принципі, якщо ми кажемо про отримання літаків F-16, то, на мою думку, це суттєво допоможе Україні впоратися, наприклад, з тою навалою російської агресії, яка відбувається зараз. Україна більш ніж готова до отримання F-16 літаків. Зрозуміло, що є потрібно зробити певні кроки ще, і більше кроків буде робитися під час їх експлуатації, тому що це дуже важливо зрозуміти. І тут слід зрозуміти навіть нашим західним партнерам, що F-16 не випробувалися в таких умовах і відкриються нові можливості навіть цих F-16.
Офіційно Україна не коментувала перші поставки цих винищувачів. Водночас у мережі шириться відео, нібито F-16, який здійнявся у небо над Україною. Деталі роботи цих винищувачів засекречені задля безпеки українських бійців та збереження літаків. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Збройні сили України знешкодили понад 579 тисяч російських вояків. Як повідомляє Генеральний штаб, минулої доби лави супротивника поріділи на 1370 голів. Поменшало у загарбників і техніки. Сили оборони знищили 9 танків та 4 десятки бойових броньованих машин. Перетворили також на іржавий попіл 33 бойові броньовані машини та одну реактивну систему залпового вогню. Захисники неба вполювали напередодні і 115 ворожих безпілотників. Наші захисники спопилили також 77 автомобілів та автоцистерн. І ворога ще мінус 16 одиниць спецтехніки.
У Грузії розпочав роботу реєстр іноагентів. У ньому до 1 вересня повинні зареєструватися неурядові організації та ЗМІ, понад 20% фінансування яких надходить із-за кордону. Вони набудуть статус організацій, що відстоюють інтереси іноземної сили. Також до 1 січня 2025 року компанії повинні надати декларації про доходи за 2023 рік, а після 1 січня надати дані про джерело доходів та цілі фінансування за 2024. У разі нереєстрації або неподання декларації передбачений штраф у розмірі 25 тисяч ларі, а це майже 8,5 тисяч доларів. Але наразі невідомо, як здійснюватиметься моніторинг тих, хто порушив закон. На впровадження законопроєкту відреагували у США та ЄС. Сполучені Штати заморозили 95 мільйонів доларів допомоги Грузії. Також Вашингтон оголосив про перенесення спільних військових навчань. У Європейський Союз оголосив про припинення вступу Грузії до об'єднання. Іран та його союзники можуть почати масштабну атаку на Ізраїль в найближчі 72 години. Про це повідомляє CNN. Раніше верховний лідер Ірану Аятолла Алі Хаменеї віддав наказ завдати удару по Ізраїлю у відповідь на вбивство лідера Хамасу Ісмаїла Ганії. А зі свого боку Тель-Авів ані підтверджує, ані спростовує свою причетність до ліквідації Ганії. Прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху у зверненні до громадян заявив, що країна переживає складні дні. Переконує, що готові до будь-яких сценаріїв. Свого боку дипломати ЄС та США проводять переговори щодо ситуації на Близькому Сході, намагаються відвернути загрозу повномасштабної війни у регіоні. Визнали провину, щоб уникнути смертної кари. Обвинувачені у підготовці теракту 11 вересня в США уклали угоду з прокурорами. Обвинувачених Халіда Шейха Мохаммеда та ще двох його спільників утримують у в'язниці Гуантанамо. Вони перебувають під вартою з 2003 року. Підсудні погодилися визнати себе винними у змові та вбивстві. За це отримають довічне ув'язнення замість смертної кари. Переговори щодо укладення угоди тривали 27 місяців. Її затвердили 31 липня з представниками Пентагону. Очікується, що обвинувачені можуть подати свої клопотання у відкритому суді вже наступного тижня. Теракт 11 вересня – це низка атак, організованих терористами Аль-Каїди. Вони захопили 4 пасажирських літаки, два з них спрямували на вежі Всесвітнього торговельного центру. Внаслідок руйнувань північна та південна вежі обвалилися та спричинили серйозне руйнування довкола. Третій літак врізався у будівлю Пентагону, четвертий впав у полі штату Пенсильванія після спроб команди літака і пасажирів перехопити керування у терористів. Унаслідок терактів загинуло 2996 людей та понад 6 тисяч були поранені. Серед загиблих і 12 українців.
Наші спортсмени продовжують виборювати медалі на Олімпійських іграх 24-го року. Другу медаль Україні приніс Сергій Куліш. Він став срібним призером у стрільбі з малокаліберної гвинтівки із трьох положень на 50 метрів. Поступився лише колезі з Китаю. Нагадую, що першу для українців медаль здобула фехтувальниця Ольга Харлан. І це була бронза. Медовий спас або Маковія в Україні цьогоріч вперше святкують 1 серпня. Традиційно цього дня православні несуть до церкви кошики з медом, маками та різнотрав'ям для освячення. Спас називають медовим, бо якраз у ці дні збирають мед нового врожаю. Також є традиція робити обереги із різнотрав'я та маку. Нині українці вплітають у букети бавовну та просять Господа про перемогу.
Освячую травичку, мед, водичку, мак обов'язково, навіть пиріжки з маком. Самі готували? Самі.
Захист, оберіг, перемога першочергова. Букетики почали робити з бавовною.
Дивіться, яка краса дійсно.
Ось дивіться, у нас в кожному букетику, да. Веземо букетики бабусям також, які не змогли прийти. І сподіваємося на Господа Бога, що в нас вже скоро, дуже скоро буде перемога.
Нехай Господь дає нам сили, мудрості, терпіння, твердої віри, щоб кожен з нас був здоровим, щасливим, і ми дійшли до цієї великої перемоги, яку всі ми чекаємо. А цьому нам завжди поможе Господь.
Витрати на пасіку більшають, а мед здешевшав. Українські бджолярі переживають не найкращі часи. Від початку повномасштабної війни вони втратили прибутки, але проблем не поменшало. Пестициди на полях, лікування бджіл та необхідність постійного догляду завжди потребують зусиль та грошей. Яна Лимаренко побувала на пасіці та дізнавалася, чим живуть нині бджолярі і їхні бджоли.
Ну все, рамка майже запечатана повністю. О. Її можна свободно забирати.
Відбирають рамки пасічник Петро Рибка з помічником Дмитром. Нині вулики вивезли у поле до соняшників, тож у сотах саме соняшниковий мед. Пан Петро порається біля бджіл без спеціального одягу.
Вони ж хазяїна знають.
Жартує пасічник, насправді, каже, на спокій впливає порода і ситість комах. До того ж удень у вулику бджіл небагато. Робочі полетіли по мед. У чоловіка на пасіці 20 вуликів, у кожному одна родина. Це від 20 до 80 тисяч особин.
Робоча бджола, матка — це хазяйка ульня, і трутень — це чоловічої статі бджола, вона велика, вона практично для того, щоб запліднити матку.
Живе одна бджола до 40 днів. За цей час вона збирає чайну ложку меду.
Принесли ми от вибрані рамки від вулика і будемо зараз їх розпечатувати.
Розпечатка у нас на цьому столі.
Далі рамки з вулика приносять до намету, де обробляють. Спочатку зрізає забрус – речовина, якою бджоли закривають соти.
Оцей забрус складається із воску і трошки пильці, трошки прополюсу. Він дуже полезний жувати.
Далі пан Петро складає рамки у медогонку. Сам її переробив з ручної на електричну.
Тепер ось переключаю реверс. От, і опять включаю, зараз вона піде в другу сторону.
Після крутіння в обидва боки мед можна зливати. Соняшниковий помаранчевого кольору, буквально сонце у сотах. Пасічник розповідає, чистий продукт визначити важко, хоча є особливості.
Мед дуже теплий і він лється чисто. Він як ну, в нормальному стані, так він як лється, так аж лущить. От. І горкою. Ну, бачите, він і зараз горкою собирається. Не так, як вода росте.
Петро Рибка з дитинства на пасіці. Бджолами займався його дід і батько. Нині на пенсії, але справи не полишає. Помічником став родич Дмитро. Його родина переїхала з Херсону.
Приїхав з Херсона, коли деокупірували Херсон, бо там почались обстріли, все остальне. Приїхали в гості. Ну і так мене Петя запросив, каже, поможеш, як потрібно буде на пасіки мед качати. Кажу, звісно. І так ми стали вместе по сезону їздити, оце качаємо, возимо, вивозимо. В принципі, тут нічого такого складного нема. Саме складне це як кажуть, поладить з бджолами.
Мед найбільше любите ви?
Та я все мед люблю. Я ось качав, я вже наївся цього вощини.
Пасічник Петро розповідає, не всі знають про користь меду, а пасічники, які за рік перекуштують весь мед, завжди довгожителі.
Липа, припустимо, це від простудних захворювань. Ну, акація теж примерно. Гречаний мед – це сердечникам. От. А ріпаковий, кстати, мед, хоч його не дуже і так люди люблять, але він, в кого проблеми із щитовидкою, то ріпаковий мед треба вживати. Він дуже корисний для щитовидної залози. Соняшник для суглобів.
Після початку повномасштабної війни утримувати пасіку стало складніше. Ціни на витратні матеріали зросли, каже Петро Рибка. Заробляє на додаток до пенсії, але родинним доходом це не назвеш.
Все подорожчало, подорожчали віск, подорожчали самі каркаси рамок. Ну, все буде. Ну, провід, який натягується на рамки, теж. Ну, все абсолютно подорожчало.
А мед наоборот упав.
На Черкащині майже 3 тисячі пасік. Це 111 тисяч бджолородин. Лише 3% від них підприємницькі, решта – домашні. В управлінні агропромрозвитку кажуть, ціну на мед формує попит на ринку. Вона суттєво не падає. А от на все бджільництво погано впливає використання пестицидів фермерами. Раніше це була катастрофічна проблема і загибель бджіл.
На постійній основі роз'яснювальна робота з органами місцевого самоврядування, з аграрними підприємствами, з фермерами, з одноосібниками щодо використання пестицидів. Тобто є звичайна проста процедура, де аграрій завчасно попереджає орган місцевого самоврядування, що на такому-то полі, на такому-то місці буде вноситись такий-то пестицид. І сам бджоляр, він розуміє, що є от перелік полів, де, коли буде це, він прикриває, він там відвозить.
Петро Рибка радить купувати мед лише у пасічників, яких добре знаєте, адже перевірити його справжність на 100% неможливо, а справжні бджолярі своїх бджіл та покупців не образять.
Це моє хобі життя. От. Для мене бджоли – це все.
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
Залишайтеся й далі з п'ятим. Ми повертаємося до вас незабаром о 16-й із новинами.